Олексій Гарань з нами на зв'язку. Це професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва. Пане Олексію, мої вітання. Вам дякую за те, що ви долучилися.
Добрий день.
Пане Олексію, давайте от по порядку стосовно зустрічі фракції «Слуга народу» із президентом Зеленським. Офіційну причину і версію ми почули, що обговорювалися там питання, зокрема, внутрішньо переміщених осіб. Однак, на вашу думку, що ще могли обговорювати на цій зустрічі?
Ні, ну були повідомлення, я ж там не був, так? Тобто я не є інсайдером. Були повідомлення, і виглядало так, що обговорили питання також війни, миру, гарантій безпеки, бюджет, і що ще там було, ну, от внутрішньо переміщення особи, і дійсно дуже стисло говорили про ці закони. Значить, що б я тут наголосив в позитиві, якби, це те, що це було в форматі питання-відповідь. Тобто це не було монологом пана президента, і я думаю, що це добре, що, ну, я вважаю, тоді це діалог, принаймні питання-відповіді, так? От, про якість я не можу сказати, але ми бачимо цифра 150. 150. Давайте згадаємо, скільки було у фракції «Слуг», коли вони зайшли до парламенту. Це було 250 з хвостиком. Зараз офіційно 230. Ну, це не дивно, бо частина, скажімо, там ще там хтось пішов в уряд, хтось до президії Верховної Ради, так, тобто які формально тепер є позапартійними, ну, але тим не менше 230. Да, до речі, про уряд це, ну да, якщо там хтось є із мажоритарників, то його місце автоматично не заповнюється, так? Тому що якщо ми говоримо про тих, хто обирався за пропорційним списком, то там дуже легко якби наступний підтягується. Але ми бачили, що в результаті голосування нема ні 230, ні навіть близько. Тобто це в кращому випадку або десь 200, або 180. І зрозуміло, що голосування, воно тоді неможливо, позитивне, без підтримки або двох уламків ОПЗЖ, або двох фракцій, ну, бізнес-фракцій, бізнесиків, та, як народів. От це, тобто реально монобільшості немає. Формально вона продовжує існувати, але реально її немає.
От, пане Олексію, якщо я навіть не применшую, за останній рік вже неодноразово підіймається питання кризи парламентської, зокрема про це говорять і аналітики руху «Чесно», і наводять там, да, свої дані. На вашу думку, Чим загрожує от така ситуація, яка склалася наразі стосовно того, що вже не вистачає голосів, як такої монобільшості немає? І який може, чи є вихід із неї от зараз в даних реаліях, коли у нас воєнний стан?
Дивіться, з формальної точки зору монобільшість існує, так? І тут можна прикриватися тим, що, ну, мовляв, да, у нас є монобільшість, так? От, ну, формально це 230 голосів, так? А от що відбувається реально, це вже інше питання. Але з формальної точки зору слуги зараз не потребують того, щоб переформатовувати коаліцію, оголошувати коаліцію з іншими фракціями. Ну, насправді вони цього і не хочуть, тому що тоді покажуть, що вони спираються на ОПЗЖ.
Пане Олексію, а я от хочу прямо поточнити, ви кажете оголошувати коаліцію з іншими фракціями, а от потенційно з ким би могла фракція «Слуга народу» утворити коаліцію в цьому парламенті і чи могла б?
Ну, знаєте, коли це все формувалося, то казали, що це може бути з голосом.
Ага.
Ну, бачили, що цього не сталося. Ну, тоді ще «Слуги народу» розглядалися як така реформистська сила, і тому казали, що вони могли б з голосом.
Угу.
А ну, але тоді позиція була керівництва, що ми самі все це потягнемо. Зараз, по-хорошому, треба було б формувати уряд народної довіри, національної довіри, по-хорошому, незалежно від того, що це йде від Порошенка чи від когось ще.
Угу.
Це потрібно зробити, так, щоб показати єднання. Ну, але влада на це буде важко зробити, тому що амбіції є з того, з того боку, багато було вилито бруду одне на одного, але якби влада захотіла, ну, над цим можна було б попрацювати. Ну, влада цього не хоче робити. Вони вважають, що їх ця ситуація, ну, влаштовує, поки вони можуть назбирувати цю більшість. Але дійсно ситуація може стати достатньо загрозливою. Ми маємо розуміти, що цим своїм бездумним голосуванням за правки до закону, які стосувалися НАБУ і САП, депутати підставилися, вони були дуже незадоволені, частина з них. Вони, якби чесно кажуть, що да, нас обдурили, і вони тепер будуть думати, не всі, але хтось буде думати, віддавати, підтримувати, скажімо, там, президентські ініціативи чи ні. І це дійсно може стати проблемою.
Угу.
От, ну, да.
Пане Олексію, чи ви, от ви вже про це трошки зазначили, і ми говорили, наш кореспондент спілкувався з депутатами, і ми в своїй новині сказали про те, що їм все складніше домовлятись з ОПЗЖ про додаткові голоси. ОПЗЖ, Довіра, інші формування.
Ну, з уламками, давайте точно з уламками ОПЗЖ, да?
З уламками, так.
То формально вони не називаються ОПЗЖ, але
Да. Звісно, да, це, да, дякую за уточнення. І тут питання в тому, чи не перетвориться це на певний політичний колапс, коли вони не зможуть збирати голоси навіть на ключові якісь законопроєкти, або навіть от зараз бюджет, бюджетний процес, є бюджет, нема голосів. Чи ще якісь, тобто може бути така криза парламентська, і який з неї вихід? Ви кажете, уряд національної єдності, важко припустити, що на це піде президент, але можливо. Як ви...
Ну, постає питання, а чому? А постає питання, чому? Якщо це логічно, якщо він в інтересах країни. Ну, це риторичне питання до президента, да?
Угу. Вибори.
Бо як Трамп посилається на Байдена, ну так у нас президент посилається на Порошенка. Да? Всі біди це від Порошенка. Ну і тому от виходить таке ставлення. І я хотів би сказати, що насправді ситуація, знаєте, важче тримати цих людей, депутатів, під контролем, тому що абсолютно зрозуміло, що на виборах кількість місць, які може завоювати умовно блок Зеленського, він різко зменшується, та порівняно з тою фракцією, яка зараз є. Ну, дивіться, опитування зараз показують, що може зібрати, умовний блок Зеленського може зібрати 20%. Ну, це зараз це припущення, тому що ми ж не знаємо, хто реально піде на парламентські вибори, коли це буде. Але 20%. Це не 40%, як це було на виборах 2019 року, це двічі менше. До речі, приблизно стільки ж було і перед початком війни.
Угу.
Тобто ще перед початком війни, в разі виборів, то оця от партійна частина, вона б скоротилась вдвічі. Ну от, значить, потягти за собою паровозиком зможуть лише половина нинішніх депутатів. А що робити іншим? Скажімо, ну і тому люди починають задумуватися над своїми політичними перспективами.
Угу. Тож просто дійсно, як ви кажете, тривожний дзвіночок, 150 депутатів президентської фракції прийшли на зустріч із президентом, так?
Ну, так.
Тобто,
Яка відбувалася, до речі, в Офісі президента.
так.
Так? Хоча мені здається, що цілком нормально було б, якби Зеленський прийшов до своїх депутатів. Це було б нормально, ну але ж обов'язково треба показати, хто тут начальник. Ну от зараз це все менше і менше працює. Я зовсім не зловтішний з цього приводу, тому що дійсно в інтересах мати дієздатний парламент і мати парламент такий, в якому приймаються рішення, що відповідають національним інтересам, а для цього потрібний запас більшості. Так, тому що очевидно, що вилазити на коаліціях з спадкоємцями партії регіонів – це геть недобре. І ми маємо розуміти також, що власне на цій зустрічі, і це потрапило в пресу, що президент сказав, що ми можемо стояти перед дуже важкими рішеннями. Причому він прямо сказав, якщо буде погіршуватися ситуація на фронті, якщо нам доведеться йти на якісь дуже-дуже важкі компроміси.
Угу.
Ну, навіть на заморожування лінії по лінії зіткнення, це теж важкий
Угу.
Так.
дуже компроміс. І за цих умов дійсно буде важче отримувати підтримку парламенту. Ще раз, поки що справляється, да, нинішня влада, вона забезпечує цю підтримку, яка необхідна.
Угу.
Ну, але ви самі показали, якщо немає, сказали, якщо немає більшості навіть для того, щоб проводити засідання парламенту, ну то що ж ми говоримо? Про що ж ми говоримо? Це небезпечно.
Так, пане Олексію. Угу.
Небезпечно.
Дякуємо вам.
Дякуємо.
Олексій Гарань, професор політології Національного університету Києво-Могилянська академія, науковий радник Фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва був з нами. Говорили про ситуацію у Верховній Раді стосовно фракції «Слуга народу», чи є наразі криза монобільшості. Почули від пана Олексія, що як такої кризи наразі немає.
Так, але все може бути.
Але, так.